Збережи всіх українських військових від кулі, від смертоносних ран, від усякого лиха. Благослови їх з перемогою, здоровими повернутися додому. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ми зараз присутні в Свято-Михайлівському соборі, де проходить четвертий, третій рік поспіль освячення Пасхи для військовослужбовців. Я можу тільки сказати, що всі ці три тисячі двісті пасок, вони вже розписані, вони йдуть по напряму, вісімнадцять напрямів, які ми охопили. Вони йдуть і за межі Житомира, де нас, де чекають ці пасхи, і в Житомирі, в лікарні. В тому році ми назвали його «Переможний Великдень». В цьому році ми зрозуміли, що цілий рік ми спілкуємося, допомагаємо, і чомусь оце гасло, яке вийшло «Разом до перемоги», воно нам було звучно, я думаю, що нас підтримують всі. Дана акція уже третій рік поспіль, вона охвачує кожний заклад освіти, тому що вони допомагають, вони організовують всі, все, що ви бачите, знаходиться біля тільки Пасхи, всі обереги, листи написані, дитячі руки приклали, дитячі душі приклали для цього, і вони йдуть дуже до кожного військового.
Ми молимося за наших воїнів, просимо Господа для них захисту, але й передаємо через ті пасочки, які ми тут освячуємо, нашу любов, наше тепло, нашу милість, подяку їм за ту велику справу, яку вони чинять нам, захищають всю Україну, нашу велику домівку. І нехай Господь благословить кожного з воїнів. І молимося, щоб ви всі з перемогою, здоровими прийшли додому. Христос Воскрес!